Айва. Няма-няма. Яке що. Ммм, ти не достигла. Ммм, уже гниє. Зараза, блін. Обідно? А не я не можу. Тут гнила. Як класно, яка велика. Папа, папа, гниє, а де тут гниє? Гниль. Вже почала так підгнивати. Це означає, що вже все. Що їй треба забирати її. Все. Ага. Що ми заберемо і будемо сушити. Яблуко їм. Ммм. Яблучко зібрала. Вони класні. Дивіться, яка краса. А?
Оце швиденько біжу по нитки. Покажу, купила мамі, вона хоче в'язати. Що? Дивіться, зараз класні, покажу. Вона хоче, щоб я зв'язала їй шапку і шарф. Такий набір. Але будемо бачити. Зараз покажу, як, як виглядають самі нитки. Це я принесла. Зараз вона розпакує і будемо з вами оглядати. Трішечки так, невеличкий такий огляд зроблю. І потім покажу, що ж усього того вийшло. Нитки секційного фарбування дуже люблю. Такого плану у мене вже є кофточка в'язана, дуже ніжна ниточка і класно виходить все. Всім привіт! Вирішила сьогодні трішки почистити айву. Забрала айву, а вона вже тут у нас гниє. Маю виноградик, поставила виноград в е, сушити, боже мій, поставила виноград сушити, так, я не можу знайти тряпочку, духовку, зараз покажу. І вирішила, поки ще не працюю, сьогодні трішки маю часу, зараз вам ще дещо покажу. Але спочатку будемо з вами нарізати айву і складати. Будемо нарізати, напевно, так. Не знаю, вона дуже тверда. Ой, боже, чи то добре, чи то зле. Чи я зможу? О, боже. Нарізати, напевно, так не буду. Гарно пахне дуже. Бачите, тут гниль. Гниль будемо з вами вирізати. Ту гниль, ось так. І будемо нарізати. Бачите, тут гниє повністю. Зараз треба подивитися, що з нею не так.
О, бачите, половина, половина піде в мусорник. Зараз мусорник дістану. Угу. І буду собі зразу ж викидати. Відволіклася трішечки, ось такими пластинками нарізати буду і буду складати в сушарку. Поки говорила по телефону, вже склала одну, одну, як це називається, один поверх, одну версію. І так зараз швидесенько докладу все решту. Покажу вам, як поклала виноград. Дивилася в інтернеті, чесно, ніколи подібним чином не сушила, тому не знаю, що з того буде. Але, але спробувати варто. Однозначно, ніколи не сушила нічого в духовці. О! Але думаю, що все буде добре. Нарізаю так, хотіла через ціле, воно все-таки айва така твердувата. Все-таки важко через ціле нарізати. Тому нарізаю ось так, такими пластинками. Зараз запах буде по цілій кімнаті. Ще сьогодні маю прання. Зараз покажу вам, що зробила з тими нитками. Ну, ще не зробила в процесі. О, боже, бачите, як то тяжко не ріжеться. Ще в процесі та вся робота, але має бути досить цікавий, шикарний варіант. Як тільки маю час, це тільки я почала, стараюся по максимуму все робити. А часу якось так, ви знаєте, дуже мало. Ще маю запис в автошколі, маю запис на практичні.
На жаль, напевно, не покажу, бо то заборонено. Хіба вже покажу, як навчуся, здам екзамени практичні і, і вже буду задоволена. Тому на все свій час покажу, як за кермом, яка я <laughs> першачок, переважно ті, що перші рази за кермом. Буду розказувати свої емоції, звісно.
Дуже невпевнено себе почувають. І, що б ви думали?
Дуже туплять. <laughs> А в принципі, в будь-чому так, це не тільки стосується за кермом, це стосується будь-якої справи, яку ти робиш перший раз. Тобто це нормальні речі, ми поки не навчимося, поки нічого з того немає. На даний момент мама поїхала трішки в село.
Замітила так, що старших людей, ну як старших людей, людей, у мене включений звук в телефоні сьогодні, зараз виключу. Старших людей тягне в село. І то так, знаєте, на активні дії. Тому, напевно, так воно і буде. О, все. Виключила звук, не буде мені булькати. Поставила оцей булькаючий звук, але переважно привикла ще з колишньої роботи, що телефон має бути на беззвучному. Сьогодні включила, бо помітила, що не чую, а зняла Фітнес-трекер заряджатися, і воно мені не буває, що хтось дзвонить, не гудить. Так, якби мало гудіти, відповідно, я не чую, пропускаю дзвінки. І тому, а з самого ранку чомусь вже дзвінків було. І тому вирішила поставити поки що на звук. І вже потім, е, так, і вже потім зняти. Ну, але зараз телефон біля мене, тобто я все одно буду бачити. Сенсу немає, щоб був звук, так? Щоб потім YouTube не авторські права мені не зачитав. <laughs> Зараз ще одну. Я так бачу, що сушити айву теж треба буде довго і нудно. Бо, бо я вже практично заклала всю сушарку. Опа! А айви є і є. Тобто це не є погано. Але я так собі рахую, що е, треба було зразу ж таки закладати. Я чомусь ще чекала. А то не добре. О, Боже, дивіться, не можу різати. Якщо вона, до речі, так. О, тепер тут нормально. Хоча ножик дуже в мене гострий. Він такий більш як пилка. Ним дуже зручно різати все. І, а, бачите, було би булькало, а я зробила, щоб не булькало. Ним зручно дуже різати все. Всім раджу, чомусь купила була набір в інтернеті. І вирішила, що він недобрий. Купила собі самий дешевий ножик, оцей розовий, який зі мною вже довший час. І ним користувалася. І тут щось мені треба було, уже не пам'ятаю. Ніби віднайшла той ножик знову. І почала користуватися, що не може не радувати. Так, ще, напевно, одну невеличку. І вже все. І зараз покажу вам, опа, одну невеличку, як перепеличку.
Дуже люблю айву. Але після того, як ти її з'їш, таку сиру, у тебе дуже давить. Враження, що груди з середини розриває, вона йде по стравоходу, вона так давить. Вона так, ну, але дуже люблю. І навіть знаючи, що вона давить, я все одно її їм. Хоча б одну та мушу з'їсти. І потім терплю, що воно давить.
Зараз, секунда.
Доскладаю, загружу, поставлю сушити. І ось так, зараз, зараз. Напевно, уже тоді в пралку не поставлю нічого. Але зараз буду бачити, чи одяг е, норма, чи ні. Бо ж поставила духовку, духовка на п'ять годин.
Якщо я зараз ще поставлю пралку, ну, з, з практики, може вибити, може вибити світло. Чомусь воно так розміщено, що коли я включаю, напевно, така, ну, максимальна потужність, яка розділена по квартирах.
Коли я Секунда. Зараз покажу вам, що в духовці у мене. Коли я ставлю, включаю духовку, включаю сушку, включаю витяжку, коли щось готую, і пралку, в мене вибиває світло. Тобто це, напевно, такі чотири моменти. Зараз покажу. Ось дивіться, у мене тут виноград сушиться. І будемо зараз, а, ще покажу, в секунду йдемо. Я ж мушу показати. Зараз покажу вам, що я робила. Поки що не займаюся крепатура. І дивіться, яка краса. Я ну, зараз зафіксую. Це оці нитки, що я показувала. Можливо, при такому освітленні вони трошки інші. Дивіться, за п'ять, за п'ять мотків я заплатила триста. Це є такий м- візерунок, називається бджолині соти, нитки секційного окрашування. Це я в'яжу, почала в'язати кофту мамі. Вона дуже хотіла такої шапки, але ми вирішили, що кофта все-таки буде краще. Ми поміряли, що до чого, це, це вже другий моток, по великому рахунку. Мотки завжди змотую, дуже не люблю і дуже незручно в'язати з такого варіанту, тому що він чомусь так намотаний, що підходячи близько до кінця, починається нитка дуже плутатися. І це мене дратує. Тому почала в'язати. Покажу кінцевий варіант, що з того вийшло. Покажу кінцевий варіант, що вийшло з айви. І покажу кінцевий варіант у обов'язковому порядку, що вийшло мені з виноградику, як він посох, що до чого, так, щоб ви були в курсі. А наразі всім хорошого дня, всім хорошого настрою. Це у мене зараз, напевно, восьма година ранку. А я вже така мега активна, все поробила. Відео для вас зняла. Зараз відео не є таке, як я люблю, тому що реально немає часу на все про все. Але я думаю, що з часом буде все краще. А, до речі, що не показала. Ось, е, колись я дуже сильно, зараз покажу, вважала колись, що зубна паста дуже грає роль. Е, зараз тестую. Перед тим у мене була звичайна Aquafresh, зараз це звичайна Colgate. Перед тим були дорожчі зубні пасти. Скажу вам так, що між Aquafresh і дорожчою немає ніякої різниці. Так само і між цією. Тут треба зараз буду помити, поприбирати. Е, і йду швидесенько до праці.